Гарної гри нам усім. Стадіон Чорноморець, 16-й тур чемпіонату України. Ось таким чином одесити та черкасці відкривають для себе друге коло української прем'єр-ліги. Уже невдовзі команди мають з'явитися на полі. Матч мав розпочатися о 15:00, однак повітряна тривога, держава-агресорка продовжує кошмарити наші землі, наш народ. І для того, аби прискорити переможні процеси, не забуваємо донатити на ЗСУ і підтримувати наші Збройні сили. Чорноморець – команда, що три матчі, як ми почули у передматчевих цих готувалися черкасці. Все ж таки Бойко, його удар, і це перевірка для Варакути. Це не надто гострий постріл з такого штрафного. Не вдалося скерувати м'яч у... Розхитав тут Віталія Бойка. Подача. Тепер уже на виході грає Пеньков. Буде тривати атака для моряків. Одеса, Одеса, чуємо. Шестаков таки просочився зараз до чужого штрафного майданчика із м'ячем. Пас на Калюжного, удар в суперника. Приймає на себе Васильєв. Цінно для команди Григорчука. Однак зараз все ж таки втрачає м'яч Єрмаков. Стасюк сам наважується на удар і лупить повз ворота Петро Стасюк. Єрмаков спочатку ледь не втратив м'яч, і потім все ж таки Стасюк його забрав і сам вирішив завершувати ось цю атаку імені Брагару. Довго володіють м'ячем моряки. І ось зараз іде передача на загострення Брагару на Бадібангу, той пробиває лівою ногою, одним дотиком обробляє м'яч, іншим одразу б'є. Ну що ж, це значно цікавіше, ніж нічого. Це атака без офсайдів, без жодних порушень правил. Ну і намагався Бадібанга зараз зіграти на високому рівні, ось так швидко обробити м'яч собі на хід і одразу ж класно пробити. Все. І ось його передача. Зводить на нівець цю атаку. Далі йде вже контрнаступ ЛНЗ. Пасіч. Пасіч тягне м'яч кілька десятків метрів. І навіть метрів уже 100 майже. І пробиває. Пробиває сильно. Непогано, але все бачив Варакута. Готується бити. Удар. І зовсім він не виходить у Сергія Рибалки. Зовсім не лягає м'яч йому на ногу. Ну, ось такі довгі приготування. Знову ж таки, небезпечний стандарт на початку першого тайму для ЛНЗ, небезпечний на початку другого, але тоді, принаймні, вдалося влучити у ворота. Та там ані для одних, ані для інших. Саме провалом не стане, але, звісно, що три очки значно цінніші, аніж одне.
Активний Пасич. Хобленко, удар! І 1-0! А ось і гол! Гол визрів з лівого флангу і відзначається Олексій Хобленко своїм першим голом. І вітає він дідуся із днем народження, знімаючи футболку. І за це він отримає обов'язково жовту картку, але це не головне тут. Зрозуміло, що найголовніше для форварда – це забивати, і він нарешті це робить. У попередньому сезоні в першій лізі він за Карпати одним голом відзначився, також і в прем'єр-лізі за Кривбас. Був у нього один гол. І ось нарешті знову забиває Хобленко. Пасич був із м'ячем на фланзі, влучив тут він в Кузика. І далі по-простому, здавалося б, копнув м'яч у штрафний майданчик. Помилка Салюка. Салюка, який мусив розряджати ситуацію, мусив м'яч або вибивати, ну або якось діяти точно не так, як він зіграв врешті. І удар Хобленка проходить. Удар Хобленка проходить з-під захисника Єрмакова і проходить біля рук воротаря Варакути. Були сезони, коли Хобленко забивав багато. Коли він виступав ще в Білорусі, ставав чемпіоном, якого це четверта результативна дія. Ну що ж, є перший гол, а це означає, що далі буде значно цікавіше. Чорноморець іде відповідати. Удар з підбирання від Брагару, але м'яч зовсім не лягає на ногу. Шпорн. Чи навіть штовхав Шестаков, мовляв, тут Шпорна. Подача Кузика, м'яч ішов дещо в іншу зону, не в зону цієї боротьби. Наумець, схоже, на полі з'явитися. Тим часом атака ЛНЗ. Хобленко відкидає і буде удар по воротах. Не влучає м'яч у дальній кут. Вирішив по-простому зіграти Стасюк. Випала йому можливість пробити. Одразу і зробив це. Бачив, відкинув м'яч Хобленко непогано. Та і якогось продовження закриті зони здебільшого. Дуже непогано працюють і в обороні футболісти ЛНЗ. Ось зараз Самсон Ієде прострілював в напрямку лишень Бадібанги, але зовсім був кволим цей пас. Простріл, Путря відбивається. Удар. Непогана перевірка для Варакути. Варакута м'яч ловить з другої спроби. Спроба від Хобленка. Сьогодні він оформив свій перший гол у сезоні. Ну, буває таке у напад. Зупиняють Путрю. І ось зараз є вільна зона, і йде передача туди на Прядуна, і встигає, все ж таки встигає Салюк встромити свою ногу.
Якби не довга нога Салюка, то зараз Прядун міг би на ударну позицію вийти, могло б бути дуже гостро. Здавалося вже, що ставить корпус футболіст. Бореться Прядун за м'яч, Шестаков з ним опиняється. Пас на Прядуна, Прядун небезпечно, Наумець! А Наумець не пробив і пас не віддав. І далі ще й правила порушив. Ну, це був чудовий просто шанс для того, щоб подвоювати рахунок. Тут була навіть кількісна перевага певного футболістів ЛНЗ. Кожної наступної миті з'являвся якийсь новий варіант розвитку. Ось тут пас, можливо, з офсайдом, можливо, ні. Але цей напрямок ось зараз лише м'яч доходить до Бойчука. Падіння Богдана і заробляє. Ось це якраз шанс. Шанс виконати передачу у штрафний майданчик. Шанси є. Кузик. Його подача. Ну що, ось стандарт для одеситів. Метушня у штрафному майданчику. Удар! І 1-1! Це Штогрін! Це лівий півзахисник Андрій Штогрін, який відзначається своїм шостим голом у цьому сезоні. 75-та хвилина, і Чорноморець зрівнює рахунок після одного з перших взагалі стандартів біля чужих воріт у цьому матчі. У них був один кутовий. Ну, я не пригадаю навіть таких штрафних, як зараз. Заакцентував я на цьому увагу, і ось він приходить гол. Застрягає м'яч тут у штрафному майданчику, в гущавині футболістів. М'яч торкається голови Прядуна, потім влучає в обличчя Ковальову. І далі ще пару відскоків, і врешті Штогрін таки забиває. Шостий гол у сезоні УПЛ і, до речі, дев'ятий загалом в усіх турнірах, оскільки у нього ще три у Кубку України. Тож 24-річний Андрій Штогрін збирає далі гольові вершки, причому одна річ, коли він забиває, там, зміщуючись з власної позиції чи замикаючи дальню стійку, підключаючись на власній позиції. Удар дуже технічний, саме Рибалка розбігається над стінкою. Красиво Варакута сейвить. І це продовжити політ м'яча Савін. Не просто відбиває вперед, а знаходить Наумця, і той розганяється Наумець із м'ячем. На чужій половині поля вже не встигають опуститися футболісти Чорноморця. Наумець самотужки цю атаку завершує і 2-1. 2-1 ЛНЗ виходить вперед. Наумець вибачається перед одеськими вболівальниками, оскільки він тут грав. Але виводить вперед ЛНЗ. Самотужки протягнув він м'яч, ну, фактично від власного штрафного майданчику. І ще з власної половини то точно. Кілька десятків метрів протягнув Наумець м'яч аж до чужого штрафного. Ось подивіться, як він низько із ним опинився. Але яка ж кількісна контратака, і абсолютно моряки не встигали. Дуже великими силами пішли на цей стандарт. Не дарма я ще рахував футболістів, скільки підійшло до чужого штрафного майданчика. І далі Наумець пробив, схоже, що без рикошету, але таким чином перехитрив Варакуту, як при пробитті пенальті. Насправді, жодного рикошету не було, але Варакута вирішив гадати, куди проб'є 70-й номер ЛНЗ.
Футболіст, який в Греції пограв, причому і в основному дивізіоні чемпіонату Греції. І за Чорноморець у минулому сезоні проводити атаку вже до голу, до вирішального вже точно голу. Удар, і м'яч залітає у ворота, але офсайд. Скільки ж варіантів було зараз в атаці, але варіант саме із офсайдом спав на думку вже на боротьбу черкасцям. І вдається винести м'яч на чужу половину поля. А тут м'яч у грі. Потрібно було продовжувати грати. Салюк дуже далеко від себе його відкинув. Передача Прядуна. Удари тепер уже 3-1. Тут уже контратаки на розрив просто йшли від футболістів ЛНЗ. І було би дивно, якби вони так і не забили внаслідок однієї з них. 3-1. І це буде четверта поспіль поразка для моряків. Помилився тут Салюк, привіз Салюк. Ну, але привіз уже на останній хвилині. Тоді, коли вже багато хто, мабуть, зневірився у тому, що вдасться тут здобути результат. Покажіть нам Олійника, це його тут затискали усі. Саме Олійник, схоже, ось тут б'є м'яч просто вперед, просто аби виграти кілька секунд. Але Салюк відкидає ось таким чином на Прядуна. Олійник, знову ж таки, має сили, підключається і має достатній технічний арсенал для того, щоб спокійно переграти воротаря ось у такому епізоді. Денис Олійник, ветеран нашої ліги, дуже заслужена людина, екс-футболіст Металіста, Дніпра, Динамо і багатьох-багатьох не тільки українських клубів. Він виступав і у складі Вітеса, і в Німеччині також був поміченим. Денис Олійник забиває і вже точно закриває цей поєдинок. Ну так, вже немає навіть однієї атаки у Чорноморця, та вона вже і не потрібна. 36-річний екс-футболіст збірної України відзначається своїм першим голом у цьому сезоні наприкінці цього поєдинку. Тож 3-1 виграє ЛНЗ. ЛНЗ п'ятий матч не програє. Чорноморець навпаки четвертий поступається поспіль. Хоча й вдалося зрівняти рахунок Штогріну зі стандартного положення після того, як Хобленко вивів ЛНЗ вперед, але наприкінці поєдинку дві контратаки подарували ЛНЗ ще два голи. Наумець та Олійник їхні автори.